Вітаю слухачів Радіо Вежа. На 107 хвилі ФМ розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». Перед мікрофоном її ведучий журналіст Михайло Маланюк. І для початку офіційна хроніка. Підпільний цех з нелегального виробництва алкогольної продукції виявили у Франківську співробітники міської податкової міліції. Про це на брифінгу для представників місцевого мас-медіа повідомив керівник цього силового підрозділу майор податкової міліції Євген Данилюк. За його словами, під час обшуку житла та підсобних приміщень одного з жителів обласного центру вилучено близько 700 літрів фальсифікованих алкогольних напоїв, близько 1200 літрів спирту, пристрої для закорковування пляшок з алкогольними напоями, етикетки горілки пшенична та понад 1500 марок акцизного збору з явними ознаками підробки. Всього вилучено товару матеріальних цінностей на суму близько 80 тисяч гривень. По даному факту ведеться слідча перевірка і буде прийнято відповідне рішення згідно з чинним законодавством. Євген Данилюк також констатував, що це вже друга підпільна гуральня, яку виявили міські податківці в обласному центрі Прикарпаття. Державне казначейство України відкрило розрахункові рахунки для сплати єдиного податку. Згідно з податковим кодексом, суми єдиного податку сплачуються у розмірі 43% до місцевого бюджету на розрахунковий рахунок для юридичних осіб 315, 179, 697, 402, код платежу 180, 50, 300. Для фізичних осіб 315, 179, 707, 402, код платежу 180 50 400. Отже, ви слухаєте програму «Все про податки» і гостею нашої радіостанції є головний державний податковий інспектор відділу контрольно-перевірочної роботи управління оподаткування фізичних осіб міської податкової інспекції Богдана Образюк. Добрий вечір, Богдана Богданівна.
Доброго вечора вам.
З 1 січня стартувала кампанія з декларування доходів громадян, отриманих у 2010 році. Скажіть, будь ласка, що нового з'явилося, власне, в особливості цієї процедури, що вніс податковий кодекс щодо декларування доходів громадян?
Я б не сказала, що щось дуже так аж суттєво змінилося. Кампанія декларування цього року буде проводитися відповідно до норм Закону України про податок з доходів фізичних осіб і не матиме таких значних відмінностей від минулорічної кампанії декларування. Я б сказала, що згідно податкового кодексу, який набув чинності з 1 січня цього року, Я так для себе виділяю дві категорії громадян, які повинні подати податкову декларацію.
В обов'язковому порядку, так?
Перші – це ті, що в обов'язковому порядку, які зобов'язані подати, а другі – це ті, які мають право подати таку декларацію для отримання податкової знижки. Минулого року це називалося податковим кредитом. Але є такий один момент, на який я хотіла б звернути увагу, це те, що Податковим кодексом України, починаючи з 2011 року, продовжено термін декларування доходів фізичних осіб до 1 травня. Тобто вже в 2011 році за наслідками 2010 звітного року податкову декларацію можна буде подати до 1 травня цього року.
І за будь-яких обставин це повинні зробити ті, хто все-таки отримували певні доходи упродовж минулого року, так?
Так, я б хотіла зараз перелічити тих осіб, які мають в обов'язковому порядку подати декларацію. Це такі громадяни, які отримували у 2010 році доходи, які не підлягали оподаткуванню при їх нарахуванні чи виплаті. Також ті громадяни мають подати декларацію, які отримували іноземні доходи. Також які отримували доходи від особи, яка не має статусу податкового агента. Це є або фізичні особи, або нерезиденти, або особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність. Також повинні в обов'язковому порядку подати декларацію звільнені з роботи працівників, яких за результатами проведеного остаточного розрахунку при звільненні не вистачило доходів для сплати податку з доходів фізичних осіб. Також обов'язково слід задекларувати суму надміру витрачених коштів, отриманих на відрядження або підзвіт і не повернутих у встановлений строк працівником, який звільнився. Такі платники податку повинні на підставі таких декларацій, що подадуть, доплатити податок з доходів фізичних осіб до бюджету. І ще такі є громадяни, це ті, які збираються виїхати на постійне місце проживання за кордон, також в обов'язковому порядку повинні подати декларацію. Така декларація подається за 60 календарних днів до такого виїзду.
Скажіть, будь ласка, чи потрібно подавати декларацію тим, хто претендує на податкову знижку?
Ну, це вже за вибором. Якщо є особи, от, наприклад, які здійснювали операції з відчуження об'єкта рухомого або нерухомого майна, і договір не було засвідчено нотаріально, і угода не відбулася. В такому випадку до декларації треба подати підтверджуючі документи.
І тоді буде здійснений перерахунок, і можна буде собі повернути податок з доходів фізичних осіб. Також можуть подати таку декларацію громадяни, які були звільнені з роботи. І під час перерахунку, коли відбувався остаточний розрахунок при звільненні, виникла сума переплати податку з доходів фізичних осіб. Також при поданні декларації слід подати довідку про перерахунок того податку, і також можна буде собі повернути зайво сплачену суму податку. Хотіла зазначити, що бланки податкових декларацій безоплатно надаються органами Державної податкової служби. І також є такий один момент, що до 1 березня року, що настає за звітним, громадяни мають право звернутися до Державної податкової служби, щоб отримати консультацію про заповнення такої декларації. І органи Державної податкової служби повинні надати безплатні послуги за такими зверненнями громадян.
Богдана Богданівна, скажіть, будь ласка, як тоді податковий кодекс регламентує отримання громадянами податкового кредиту? І, власне, яка категорія людей може претендувати на цей податковий кредит?
Угу. Я зрозуміла ваше запитання. Я хотіла ще раз нагадати, що тепер це називається податкова знижка. Згідно нового податкового кодексу минулі роки це був податковий кредит. Це є сума податку, на яку має право платник зменшити свою заробітну плату за звітний рік з метою повернення з бюджету певної суми, сплаченого за такий рік податку. І з метою нарахування податкової знижки, хочу скористатися такою нагодою, запрошуємо мешканців міста Івано-Франківська до Державної податкової інспекції для подання річної декларації про майновий стан і доходи, отримані ними у 2010 році. Ще раз нагадаю, що це можна буде зробити до 1 травня 2011 року. За наслідками 2010 року громадяни можуть скористатися правом на податкову знижку за такими витратами. Це коли вони здійснювали пожертвування або благодійні внески, також оплачували за навчання, також витрати, понесені страховими внесками за договорами довгострокового страхування життя і недержавного пенсійного забезпечення, також витрати штучного запліднення, незалежно від того, чи перебувала особа в шлюбі з донором чи ні, і сума процентів за іпотечним житловим кредитом. Також хочу нагадати або сказати, хто не знає, що податкова знижка надається тим особам, які мають присвоєний ідентифікаційний номер, або якщо через свої релігійні переконання такі особи відмовилися від ідентифікаційного номера, але в паспорті мають відповідну відмітку.
І хочу ще сказати, що загальна сума податкової знижки не може перевищувати суми річного загального оподаткованого доходу платника податку, нарахованого як заробітна плата. І ще раз таки хочу нагадати, що такі платники податку, які мають намір у 2011 році скористатися правом на податкову знижку за підсумками 2010 року, повинні до 1 травня подати річну податкову декларацію до податкової інспекції за місцем своєї податкової адреси. В декларації слід зазначити суму загального річного оподатковуваного доходу, зазначити в ній підстави, суми і підтверджуючі документи щодо податкової знижки. Раніше цей термін був минулі роки, таку декларацію можна було подати протягом цілого року.
Скажіть, будь ласка, чи суттєво податковий кодекс покращив загальну систему оподаткування? Які там правила гри встановлені? Який порядок оподаткування доходів, отриманих фізичними особами від провадження господарської діяльності, визначає податковий кодекс?
Оподаткування доходів, отриманих фізичними особами-підприємцями від провадження господарської діяльності, це крім тих, що обрали спрощену систему оподаткування, здійснюється відповідно до статті 177 Кодексу України за ставками, визначеними в статті 167 цього кодексу. Нагадаю, це є 15%, коли дохід не перевищує 10 мінімальних заробітних плат, і 17% це в разі такого перевищення. Об'єктом оподаткування в даному випадку буде чистий річний оподаткований дохід, який визначається як різниця між загальним оподаткованим доходом і документально підтвердженими витратами, пов'язаними з господарською діяльністю такої фізичної особи. Фізичні особи-підприємці подають до органу Державної податкової служби податкову декларацію за місцем своєї податкової адреси за результатами календарного року в терміни, встановлені цим кодексом для річного звітного податкового періоду. Також обов'язково зазначаються авансові платежі з податку на доходи. Авансові платежі з податку на доходи фізичних осіб розраховуються підприємцем самостійно, але цей розмір має бути не менший як 100% річної суми податку з оподаткованого доходу за минулий рік, і податок сплачується до бюджету по 25% щоквартально. Це є до 15 березня, до 15 травня, до 15 серпня і 15 листопада.
Остаточний розрахунок податку на доходи фізичних осіб за звітний податковий рік здійснюється платником самостійно, згідно з даними, зазначеними ним в річній податковій декларації, з урахуванням сплаченого ним протягом року податку на доходи і плати за патент. І фізичні особи, нагадаю ще раз, в обов'язковому порядку повинні вести книгу обліку доходів і витрат і всі підтверджуючі документи щодо походження товару. Це є передбачено наказом ДПА України від 24 грудня 2010 року номер 1025. Також хочу нагадати, що вони повинні застосовувати реєстратори розрахункових операцій і реалізацію алкогольних напоїв і тютюнових виробів повинні здійснювати тільки на підставі наявності відповідних ліцензій.
Я чомусь згадав про податкових агентів. Які зміни відбулися от щодо в плані заповнення і подання от податковими агентами податкового розрахунку, сум доходу, нарахованого або сплаченого на користь платників податку, і сум утриманих з них от, цього податку, це форма 1ДФ у порівнянні з минулим роком.
Ну, таких суттєвих відмінностей я поки що аж не бачу у поданні в формі 1ДФ, але є таких декілька моментів, на яких би я хотіла зупинитися. По-перше, тепер податковий розрахунок або форма 1ДФ повинна подаватися незалежно від того, чи виплачує, чи не виплачує доходи платникам податку податковий агент протягом звітного періоду. Минулого року було так, що якщо доходи не виплачувалися, форма 1ДФ до податкової інспекції не подавалася. По-друге, податковий розрахунок подається до органу Державної податкової служби за місце знаходження податкового агента юридичної особи або її структурного підрозділу, чи до органу Державної податкової служби за податковою адресою фізичної особи. Хочу звернути увагу на те, що у разі, якщо відокремлений підрозділ не має такого повноваження нараховувати, утримувати і сплачувати податок з доходів фізичних осіб до бюджету, форму 1ДФ подає за такий структурний підрозділ сама юридична особа за своїм місцезнаходженням. І при цьому має обов'язково надіслати копію форми 1ДФ до органу Державної податкової служби за місцезнаходженням свого структурного підрозділу. Раніше такі копії не надсилалися. Також хочу звернути увагу, що я не знаю, чи платники вже бачили нову форму звітності. На бланку є така клітинка «Сума податкового боргу» станом на 1 січня 2011 року.
Ця клітинка заповнюється тими платниками податків, у яких були борги з податку з доходів фізичних осіб на 1 січня цього року. Таке заповнення є обов'язковим. І тут в цій клітинці відображається податковий борг відповідно до підпункту 1 розділу 1, розділу, я перепрошую, 20 Податкового кодексу України. Також хочу звернути увагу на заповнення деяких граф податкового розрахунку. Так, наприклад, там є така ознака, графа 5 як ознака доходу. І в цій клітинці потрібно зазначати ознаки доходу згідно з довідником ознак доходів, які є до цього порядку. І при цьому до кожної фізичної особи потрібно заповнювати стільки рядочків, скільки ознак доходів вона має. І ще є така новинка у нашому податковому кодексі відносно подання форми 1ДФ. Так як раніше не було ніякого застосування штрафних санкцій при поданні формі 1ДФ, тепер це передбачено статтею 50 Податкового кодексу України. Але хочу зауважити, що якщо після подачі податкового розрахунку за звітний період податковий агент сам виявляє помилку і подає новий розрахунок з виправленими показниками до закінчення граничного строку подання податкового розрахунку за такий самий період, штрафні санкції відповідно до статті 50 застосовуватися не будуть.
Ну і насамкінець, оскільки ви представляєте такий важливий у структурі міської ДПІ напрямок роботи, як управління оподаткування фізичних осіб, от, власне, як спрацював колектив за підсумком минулому році і як починаєте працювати в новому господарському бюджетному році?
Минулий рік був важкий, але я вважаю, що нашим управлінням оподаткування фізичних осіб зроблений вагомий внесок щодо поповнення місцевого бюджету. Нам хочу зазначити, що в 2010 році було проведено 66 перевірок суб'єктів господарювання фізичних осіб, і ми брали участь у перевірках 38 суб'єктів господарювання юридичних осіб. І за наслідками таких перевірок нашим управлінням було дораховано до бюджету 16 мільйонів 800 тисяч гривень.
Це були планові чи позапланові перевірки?
Це планові перевірки. Це були планові перевірки. Також фахівцями нашого управління ми провели 51 перевірку з питань правомірності відшкодування податку на додану вартість. За наслідками проведених перевірок було упереджено заявленого до відшкодування суми ПДВ на суму 892 тисячі.
І крім того, зменшено залишок від'ємного значення ПДВ, який після бюджетного відшкодування включається в податкову кредиту на суму 381 тисячу. Також працівниками нашого управління складаються і протоколи. Було складено 50 протоколів за провадження підприємницької діяльності без державної реєстрації і 15 протоколів за провадження діяльності без отримання відповідної ліцензії.
Це протокол як підстава для наступної штрафної санкції чи як?
Ну, я б так не сказала. От, в минулому році я хочу ще доповнити, що ми брали участь і також в рейдових перевірках на ринках міста. Нами було виписано майже 500 патентів на суму 40 тисяч гривень. От, але в нас таке є дуже болюче питання зараз, це є виявлення найманих осіб без оформлення трудових відносин. У 2010 році ми проводили перевірки таких суб'єктів господарювання, які здійснюють торгівлю, надають різного роду послуги. І нами було виявлено 1072 особи. В ході опрацювання цієї інформації по 65 суб'єктах господарювання інформацію було передано в Територіальну державну інспекцію праці в Івано-Франківській області і прокуратуру міста Івано-Франківська. З них в 5 випадках було порушено кримінальні справи. От, і ще в нас також хотілося б додати, що працівникам нашого управління в минулому році було виявлено 9 осіб, які здійснювали внески до статутного фонду юридичних осіб на загальну суму 38 мільйонів 700 тисяч гривень без відповідного оподаткування. Нами було проведено перевірки таких осіб, і за результатами таких перевірок дораховано 3 мільйони 200 тисяч гривень.
Богдану Богданівну, мені залишається подякувати вам за такі вичерпні коментарі. Я нагадую, все про податки сьогодні було від головного державного податкового інспектора відділу контрольно-перевірочної роботи управління оподаткування фізичних осіб міської податкової інспекції Богдани Образюк. З нею спілкувався я, журналіст Михайло Маланюк. Вдалого вам бізнесу і повного взаєморозуміння з податковою службою. Хай вам щастить!